Поди – село на Миколаївщині, яке можна відшукати на карті, та в дійсності від нього мало що залишилось. Межує з Херсонською областю, тричі переходило до рук окупантів. Коли Сили оборони України пішли в наступ на Херсон, військові Р Ф з місцевих хат робили бліндажі, намагаючись так утриматись у населеному пункті. Однак, зрештою, Тернові Поди українським воїнам вдалося відбити. Нині до розбитих хат повернулися лише три родини. У їхніх оселях устояли стіни. Більшості ж повертатися нікуди. З тими, хто знову живе вдома, поспілкувалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Це сто двадцята міна. От, прилетіла, вона була, там у нас баня стояла. Це вона її. От. Це з Б М П стріляли, теж знайшли в городі. Це ось о, літню кухню розбила.
Олександр Воскобойник показує уламки ворожих снарядів, що зруйнували батьківську хату. Будинок стоїть при в'їзді до села, поряд з водонапірною вежею. Коли ворог по ній цілив, хата опинилась на лінії вогню.
Пристрели були, потім зруйнували е, общу напорну е, скважину, от, тобто башня. От. А потім прилетіло нам в хату.
Початок повномасштабного вторгнення Олександр з дружиною застав у Херсоні. Там у подружжя була квартира. Пережили разом окупацію та після звільнення під час одного з обстрілів росіяни зруйнували їх оселю.
Градами обстріляли наш район, і нам прийшлося виїхати. Нас прямо під під'їзд прилетіло, коротше, снаряди.
Цей будинок дістався Олександру у спадок від батька.
Приїхали, все заросло. Від будинка залишилося тільки чотири стіни, а те, що в будинку, воно практично все пошкоджено, воно, як кажуть, непригодне для проживання. Приїхали, за голову подержалися, що робити треба по-любому, треба відновляти.
Як вода є, світло є, то чого не жити, все можна. Руки є, голова, ноги, все. <laughs> Слава Богу, живі, здорові.
Олександр з Ларисою відновлюють будинок з вересня, поки живуть у літній кухні сусіда, який до села повертатися не планує. Дещо з будматеріалів купляють, щось дає сільрада, що розташована в сусідній Любомирівці, а інколи лагодять хату, чим прийдеться.
Насмикали, пішли в копоніри руські, недалече тут за селом вони стояли. Їхня артилерія, снаряди. Вон фронтон зроблений із ворожих ящиків. Вон. Тихенько, потихеньку кришу, як бачите, вже є.
В перші дні окупації Тернові Поди залишилися без жодних комунікацій. І якщо без світла та газу місцеві могли існувати, то водою забезпечували себе за рахунок свердловини, що Олександр облаштував на своєму подвір'ї незадовго до повномасштабного вторгнення.
Людей спасла, скотину спасла.
От, е, орки удивлялися, звідкиля і чого вода, <laughs> люди йдуть з бідонами, з відрами. От, вони не розуміли, откуда вода, якщо нема світла. Хлопці тихенько включали генератори, качали водичку, і так село, можна сказати, і вижило.
Інколи сусіди і досі приходять по воду до подружжя. Водонабірна башта зруйнована, в селі ані магазина, аптеки чи адміністративної будівлі. Усе в сусідньому населеному пункті за три кілометри. Годують не лише себе, а й безпритульних котів та собак.
Всього села і коти, і собаки збіглися. Кормимо і чим можемо, я кажу, ділимося. Ну як, ви розумієте, душа болить за своїм, що пропало невідомо де. І хоч чужих, як кажуть, підкажемо.
Віктор свій будинок почав відновлювати на початку весни.
Наш будинок був пошкоджений добре. Коротше, виходить, три прильоти були зі сторони, дві міни впало у нас у веранду і в кімнату, і в вікно тут. Ось оце вікно. Зараз вже воно і не видно, бо зараз зроблено все. Ой, в хаті там був хаос.
Пошкоджень будинок Віктора зазнав не лише через обстріли. Певний час окупанти в ньому жили. Підірвали підлогу в одній з кімнат та вирили окоп.
Отут на цьому місці кацапи спали, було стіни оброблені коврами моїми же, порізали, і знизу простелили, зверху. І землі, щоб ви розуміли, це отако було тут. Отако насипали землі, і вікна всі були за камнями закладені, як бойниці поробили. І тут вони були. З будинка зробили фортецю, як кажуть.
Віктор з дружиною перші півроку залишалися тут в окупації. Чоловік мав велике господарство, тримав вулики, аж поки не отримав поранення, коли порався на подвір'ї.
У мене був прильот за три метри, два від мене снаряду лягло. Будівлю, де птиця зимувала, присутня була, знищило повністю, а мене осколок зацепив тільки м'які ткані голови і дуже багато ушибів було спини, нирок. І ми виїхали на материкову Україну, Івано-Франківськ.
Нині чоловік хоче відновити будинок, думає про господарство, попри те, що перспективи у села сумнівні. Більшість мешканців отримують сертифікати на купівлю нового житла. З комунікації повернули світло тільки в ті хати, де мешкають люди. Околиці довкола залишаються заміновані. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Більше семи тисяч.